Туман сьогодні, бо завтра вже буде плюсова температура, плюс 6 чи щось таке. Ось такі перепади. <coughs> Sorry. Бачите, утро туманне. Така ось справа. О, вже зелененький пішов. Ми вже поїхали. Давно ми тут не були. Дуже давно і не хочеться. Як мені туди не хочеться. Це просто жах. Як мені туди не хочеться. Ох. Бензин відразу подорожчав, коли холодно стало. Був взагалі по 1,3, зараз по 1,24, а був 1,29,9, ну 1,3. Я ще заправлялася по 1,06. О, в мене вже треба заправлятися.